Ви відпочиньте трохи з дороги, а ми поки що і послухаємо нашу дискусію.
Мене, що представник Я відхекаюсь, добре.
Прошу.
Переконайте мене, що представник президента не буде мати вплив на керівництво поліції, прокуратури, районного суду, керівника районного суду.
Так, дивіться. Який вплив буде мати представник президента, це буде визначено в його повноваженнях. Так само, як в повноваженнях районної ради, то що ми пропонуємо нову схему реалізації 5 статті і 13 статті. Нова схема реалізації. Статті залишаються, Конституція залишається, мова йде про те, щоб відобразити її в законодавстві адекватно, в тому числі і те, що стосується представника президента, який зобов'язаний і сьогодні забезпечувати дотримання Конституції України і законів України на всій території. Це і сьогодні є його обов'язок. Але питання в тому, що цей обов'язок сьогодні не виконується через вертикальну організацію влади зверху вниз, що пов'язано з корупцією і з іншими негативними речами. От так може звучати відповідь.
Давайте питання потім будуть.
Пане Лідер, ну одне питання, розумієте, от
Питання потім.
ця от ситуація, що ви описали, вона, можливо, дійсно в країні з хорошими демократичними принципами. Ми знаємо, що поліція, прокуратура, районні суди – це є замкнута система корупційна кругової поруки зараз.
Всі це знають. Всі це знають.
Да яких поруки? Це злочинна організація.
Дві-три.
Послухайте, я дам відповідь на ваше питання.
Розумієте, в тій ситуації, то, що ви пропонуєте, нереально зараз починати отакі зміни.
Я дам відповідь на ваше питання. То, що ви говорите, що зараз є така ситуація, ми всі знаємо.
Так.
Ми не збираємося просити поліцію, прокуратуру і керівника суду, щоб він змінився якось. Ми не збираємося це робити.
Треба виганяти просто.
Почекайте. Перш ніж виганяти, треба знати, хто прийде на їхнє місце і що він буде робити на їхньому місці. Бо поміняти людей це не
У мене пропозиція остання.
Давайте, все.
Так, у вас питання?
Я готова вступити в дискусію.
Прошу.
Так як я зрозуміла, що тут зібралася та громада, яка і так чудово знає, про що ми говоримо, так? І тому дуже правильні запитання виникають.
Так.
Тобто ми уявляємо цю систему, так як і я спочатку уявляла, да, в тих реаліях, в яких воно є. І ми розуміємо, що це незмінно. Це страшно і незмінно. І президент, ну, як ви кажете, а чи не буде мати вплив президент? Це й буде, при такій системі буде. Дійсно, все залежить навіть не від... Ми можемо виписати систему, але якщо запропонувати сотні законів, але в наших реаліях це не стане, бо президент цього не захоче. Тобто тут говориться про зміну всього, про зміну тої людини, яка захоче йти таким шляхом, добровільно, яка підпишеться і змінить закони, да, поставить свій підпис під тим, що я буду це виконувати, що я більше не маю впливу. Під тим, коли президент приходить і каже, я останній президент України. За мій крок перший 3 дні такі закони приймаються, наступних 3 місяці такі, 3 роки такі, 4 роки такі, я ухожу і далі. У нас йде нова система життєдіяльності. У нас ідуть такі вибори, президент це буде мати, якщо буде він, то він матиме такі функції. Да, це треба, щоб людина захотіла. Якщо ми вибираємо до влади знову ту людину, яка не хоче,